Привіт.
Всім привітики! У нас сьогодні пошук знов продовжується оцих от кроликів, тому що ми їх всіх не відшукали і зараз будемо шукати їх у наступних сторінках. Ось така от у нас книжечка «Відшукай безліч кроликів». Її в колекції взагалі є ще декілька штук. Ми як закінчимо цю книжечку, може купимо наступні.
Угу.
Там ще можна відшукати мишок і можна відшукати всякі чудеса світу. Що тобі більше би сподобалося?
Ем, шукати чудеса.
Чудеса шукати, добре. Будемо шукати чудеса світу. А наразі ми маємо тут багато чудес. Так, оцю сторіночку ми пройшли в минулий раз. Хто не бачив, можете подивитися попереднє відео. Цю ми також завершили. І у нас тепер починається ось така от крута сторіночка, бачиш? Тут якийсь от у нас ярмарок, здається, та?
А де цей вовчик?
Не вовчик, тут і лисиця. Її треба знайти, бо тут є лисичка в цій книжці, і вона завжди е, заважає кроликам проводити всякі отакі, от, бачите, якийсь базарний день. Що, знайшла лисичку?
Я не знайшла.
Ну, давай будемо шукати, а де та лисичка? А ну, давайте допоможіть нам, де та лисичка може бути? Бо треба бути дуже-дуже обережним, щоб не натрапити на ту лисичку.
Думаю, що вона десь там заховалася за деревом.
Може, за деревом сховалася. Знайди на розвороті ці зображення і полічи їх. Ну що, який будемо шукати?
Оцей.
Оці відра будемо? Ну, давай відерка. Скільки тут тих відерок?
Вот, я знайшла.
Одне є. Давай, ще є відра?
Вот.
Є два, три, чотири.
Вот. Вот. Вот, ти, ти, ти бачиш?
А во лисиця сховалася. Ось вона. Так, ми чотири відра знайшли. Давай ще шукаємо. Де ще є відерка?
Так.
Я ще знайшов, дивись тут.
Ой, тут.
П'ять. Де ще є? Що, все?
Вот.
Шість ще є. Шосте. А я ще знайшов, дивися, сім. Сім відерок. Все, більше немає?
Напевно, нема.
Виглядає так, що більше немає. Ну, коротше, якщо ви знайшли, напишіть, може, ми пропустили якесь відерко. Сім відерок ми знайшли.
Це
Так, давай наступне, що будемо шукати ще з цих всіх картиночок?
оце.
Оце фіолетове. Оце є в'язанка фіолетових морквин.
Вот, я їх два знайшла.
Так, дві фіолетові морквини шукаємо ще. Де ще є фіолетові морквини? Я ще знайшов, дивися.
Ага.
Третя фіолетова морквина. Давай, хто перший знайде. Чотири.
Чотири і п'ять.
І п'ять. Та, п'ять. І ще десь має бути.
Тут, напевно, вже більше не.
Ну, як більше нема. А дивися, а тут ще є шість, сім, вісім.
А тепер,
Бачиш, вісім. Ніби все. Та, ніби все. Вісім знайшов тато. Ого. Ну тепер якщо?
тепер оце.
Моркву будемо шукати. Добре, давай.
Морква то.
Морквяні торти. Скільки тут морквяних тортів?
Вот, один, два,
Один є. Два. А ти пропустила, тут ще третій є.
три.
Три. Все? Більше немає?
Де те є?
Достатньо в нас морквяних тортів? А ні, є ще. Дивися в цього дядька. Чотири.
Чотири,
Є чотири. Все? Напевно, що все. А ні, а во! Ще той несе. П'ятий.
п'ять,
Шість, сім. Бачиш, як багато?
шість, сім,
Вісім.
вісім.
<laughs> Ой, тато все познаходив. Так, якщо тато щось не знайшов і Каролінка ще не знайшла, ну, напишіть. Де ще є в нас? Ми знайшли вісім тортиків. Так, тепер кого будемо шукати? Кроликів цих будемо шукати чи ні?
Це кроликів?
Так.
Може, потім їх?
Ну, давай потім. Давай почитаємо, що цей кролик хоче. Скільки коробок моркви в цьому стосі? Ану, порахуй, скільки коробочок.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять коробок, добре. Що цей хоче кролик? Покажи мені, де я можу розфарбувати яйця. А де малюють яйця? Ну, давай знайдемо. Так, тут на цьому фестивалі десь ще яйця малюють. Де кролики розфарбовують яєчка?
А вот,
Є, знайшли, показали йому, добре. Тепер давай оце завдання. Хто їде високо над ринком?
може, цей?
Ну, типу, він на самому ринку їздить, а треба над ринком. Хтось, хто їздить, ну, та, не як на дереві їздить.
На дерево?
Є хтось, хто їздить на дереві?
Вот.
Є, отакий от, бач, циркач. Так, а тут, а покажи, де я можу купити книжку. Він хоче книжечку купити. Давай йому відшукаємо, де є магазин з книжками. Знайшли?
Так, де?
А це хіба книжки тут якісь золото продають? А треба там, де книжечки продають. Це золото. Ти побачила корону і хотіла собі корону купити, та? <laughs> Ні, тут книжки треба шукати. Так, давай я тобі тут ближче підставлю. Де книжки у нас?
Книжки треба шукати уважно.
Шукай. Уважно шукай, де книжки продають.
Вот.
Знайшла, де книжки продають. Молодець. Так, давай почитаємо оцього циркача. Я загубив фіолетовий кошик для покупок. Допоможеш мені його знайти? Він хоче фіолетовий кошик.
Вот.
Знайшли. Дуже швидко. Він щось тут, напевно, катався, катався, і той кошик впав в нього. Ринок темного лісу називається. Так, а тут ще щось пташечка хоче, чи той. А, цей от кролик. Спробуй розгледіти кролика, який швидко біжить з височезним тортом у лапах. Знайдеш кролика з великим тортиком? А, знайшли його на самому початку. Так, а що це тут таке рожеве пише? Давай. Сьогодні о третій годині всіх запрошено на вечірку з нагоди дня народження принцеси Беатріс. Ідемо на день народження до принцеси?
Ага.
Все, ми тут там усе розв'язали, нас запросили на день народження до Беатріс.
Хочу до Беатріс.
А от і день народження наше. Дивися, скільки тут кроликів.
А де Беатріс?
А зараз ми її знайдемо.
А вона рожева має бути.
Так. Ну, має бути, бачите, якийсь король і королева. Вона, напевно, оця рожева Беатріс. Чи може ця маленька?
Це велика Беатріс.
Велика. Добре, тут є знайти на розвороті ці зображення, можна пошукати. Будемо шукати.
Ой, я хочу її мазати.
Ну, давай, шукаємо діамантик. Де в нас знаходиться діамант?
Я перша.
Ну, давай.
Я перша.
Шукай.
Так, так.
Я його взагалі знайшов.
Де?
Ага, тут археолог е, знайшов діамант. Він дивиться на нього лупою. Шукай зайчика з лупою. Є, знайшла?
Так.
Добре, що ще будемо шукати?
Будемо шукати оцього.
Блазень. Добре. Давай того блазня шукаємо. Де він є? Він має бути, здається, всього один. Він десь має танцювати. Блазень – це такий, типу, клоун, який веселить людей. Я його не бачу. А ти бачиш?
Я його теж.
Тут стільки кроликів, що аж очі розбігаються. І там згори гості йдуть, і тут знизу.
У мене, в мене вже очі почали розбігатись.
І в мене так само. Так, ну блазня я щось не бачу. Ти знайшла його?
М-м.
І ти не знайшла його. Так. Можете зупинити собі на стоп і допомогти нам знайти цього блазня. Ти дивись, ще є чарівник. Такий з паличкою.
Фух.
Можна чарівника знайти.
Я вже змучилась.
Змучилася, а я чарівника, дивись, відразу знайшов. Він тут з самого краєчку. Ще можна знайти портрет королеви. Він десь тут висить теж. Дуже легко його знайти.
А нам треба лисичку подивитися.
А лисичко, є лисичко, дивися, вона залазить в нірку до них на день народження.
О, дивися.
Але вона нечемна. Вона її хоче всіх з'їсти.
О, ні.
І день народження може не відбутися, Беатріс.
І все. Ага.
Їх треба попередити. Давай прочитаємо завдання, яке вони хочуть виконати. Відшукай мою другу туфельку, я загубила її, коли танцювала. А як та туфелька виглядає? А, отака, бачиш, якась Червона туфелька. Її треба знайти, де вона танцювала. Десь тут знизу вона танцювала. Давай пошукаємо, де туфелька її.
Де туфелька, я не знаю, я її...
Шукай, вона десь знизу вона танцювала, бачиш?
А вот.
Знайшла? Є, туфельку знайшла. Ось тут туфелька лежить. Так, давай цьому. Це, напевно, коштує мільйон моркви. А що саме коштує мільйон моркви? А, він цей от кролик дивиться на діамант. Може, і так і коштує. Тут ще гардероб, а вони тут роздягаються, коли заходять на день народження. Так, давай почитаємо, що тут. Допоможи знайти служників, які розливають чай. Давай подивимося, хто наливає чай.
Ух.
Що, все? Каролінка змучилася. А служників дуже легко знайти. Вони ось тут знаходяться біля чайочку.
Де?
А я знайшов, а що, все, <laughs> вже не змучились ось тут, во, бачиш, їх аж троє.
Де? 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 О.
Давай починаємо, що вони там роблять. Я втомився, будь ласочка, знайди мені вільний стілець. О, треба знайти стільчика йому вільного, він хоче посидіти, він змучився. Ти ж як змучишся, теж хочеш на стілець. Або до тата на ручки. Я, якщо чесно, крісел не бачу. Може, на сходи хай сяде поки. Хай де посидить на сход, на східцях он там. А ми поки йому крісло пошукаємо вільне.
А де?
На, нема. А воє. От тут. Бач, вільне крісло.
Я хочу оце.
Оце. Спробуй знайти вісім подарунків у зеленій обгортці в цяточку. Треба подарунки зелені знайти. Давай шукати.
Давай.
Хто приніс подарунки зелені?
Вот.
Є один подарунок, а їх вісім має бути.
Вот.
Два. Ще шукай подарунки зелені.
Де? Ні.
Два ми знайшли.
От.
Три.
Три.
Угу. Може, згори там, де ті зайчики ще не зайшли. Може, в них ще є пакунки? Оці.
Вот.
Є чотири, п'ять,
Вот. Ой. Зараз вот.
шість, сім. І ти цього пропустила.
І вот.
Вісім. Все, всі знайшли. Молодець.
Дивись, яка велика корона.
Тут для королеви моя подруга прийшла в такому самому вбранні, як у мене. Ти її бачиш? Так, треба ось таку от подружку знайти. Є така сама подружка?
Вот.
Є. Знайшли ми таку саму подружку. Так, день народження підходить до кінця. Цікаво, що нас чекає далі? Хочеш дізнатися?
Угу.
Давай, дізнаємося, що у нас далі в нас ніч. Все, день народження закінчилося. Так, тут предмети шукати знов. Давай почнемо по завданню. Мені просто інтересно. Знайди того, хто має інструменти і може допомогти мені звести намет. Треба знайти когось, хто має інструменти. В кого інструменти є?
Якого кролика?
Я вже більше не можу.
Більше не можеш? Ну, все, змучилася. Так, знову пройшли дві сторінки, Каролінка змучилася. Ну добре, закриваємо, зато ми будемо знати, що наступна сторінка в нас буде там, де вони вночі зводять намети після дня народження. А побачимося з вами у наступних відео.
Всім па-па.
Папульки!